Доброго дня, мої шановні дорогі восьмикласники. Ми з вами продовжуємо вивчати нашу, сподіваюся, улюблену фізику і перейдемо до сили Кулона. А я вам розповідав, що Шарль Огюстен Кулон, відомий видатний французький вчений дослідник, він дослідив, а з якою силою взаємодіють два точкових заряди. Які це точкові заряди? А ці такі заряди, розмірами яких ми можемо знехтувати, діти. А ви пам'ятаєте параграф двадцять другий, мабуть, де ми з вами розібрали, і на відеоуроці я вам показував, те, що формула, яку ми з вами вивчили, сила взаємодії двох точкових зарядів, F дорівнює К, Q один по модулю, помножити на Q два по модулю і поділити на квадрат відстані між цими зарядами. Що значить по модулю? Діти, ну це значить, якщо в мене буде заряд, наприклад, Q один мінус два мікрокулона, то в формулу я буду підставляти просто по модулю. По модулю два мікрокулона. Тобто я не звертаю увагу на мінус, на знак. От що значить по модулю. Тепер, мої дорогі діти, ми з вами домовилися, і я сподіваюся, ви запам'ятали або знайдете в зошитах оцей коефіцієнт пропорційності дев'ять на десять в дев'ятій степені ньютон помножений на метр квадратний поділений на кулон квадратний. Це коефіцієнт пропорційності, який ось тут у нас у формулі є. Я сьогодні спробую з вами розв'язати задачі, тому що нам треба на середу підготуватися до самостійної роботи на розрахунок сили Кулона. Ну, давайте почнемо від найпростіших задач. Давайте ми з вами зробимо ось таку задачу. Нехай нам дано два електрони. Діти, заряд одного електрона мінус одна ціла шість десятих на десять мінус дев'ятнадцять степені кулона. Відстань між цими двома електронами один нанометр. Ну, так просто я хочу таке взяти. І от давайте ми з вами розрахуємо А з якою силою взаємодіють два електрони? Діти, нам, по-перше, треба перевести нанометри як один на десять мінус дев'ятій метри. Згадайте оті нанотехнології, нано – це приставочка, це коефіцієнт, множники і приставки. От, і нано відповідає мінус дев'ятій степені. Тобто ми пишемо розрахункову формулу К, Q один по модулю, Q два по модулю поділити на R квадрат. Але в нашому випадку ми цю формулу перепишемо так: К, Е квадрат поділити на R квадрат. Бо в нас чітко відомо і сказано, що заряди двох електронів. От формула є. Тепер беремо і підставляємо. дев'ять на десять в дев'ятій степені. Помножити одна ціла шість десятих на десять мінус дев'ятнадцятій степені до квадрату. І поділити один на десять в мінус дев'ятій степені до квадрату. Діти, треба робити все послідовно, акуратно і не спішити. Дивіться, дев'ять на десять в дев'ятій степені я залишу. одна ціла шість десятих, ну, у нас у фізики, давайте скоротимо. Для усного рахунку хай буде два. два в квадраті ж буде чотири, а десять мінус дев'ятнадцятій степень дасть степень мінус тридцять восьму. Поділити на один на десять в мінус вісімнадцятій степені, бо мінус дев'ята в квадраті. Ну, відповідно, діти, оця одиниця і оця десять мінус вісімнадцятій степені перенесеться в чисельник. І в нас залишиться ось таке дев'ять на десять в дев'ятій, помножити на чотири на десять в мінус тридцять восьмій і помножити на один на десять у вісімнадцятій. Знак степеня змінився. Ну, дивіться, дев'ять плюс вісімнадцять, двадцять сім. А тут мінус тридцять вісім, у вас мінус тридцять вісім, а тут двадцять сім. Відповідно, степень буде мінус одинадцять. дев'ять помножити на чотири – тридцять шість, на десять в мінус одинадцятій степені ньютона. Ось так пропоную вам і залишити. От перша така задача. Другу задачу, діти, я вам небагато сьогодні розв'яжу. От, другу задачу я з вами візьму із вашого підручника з вправи двадцять другої. І я це зітру з вашого дозволу. Тут. Ви обов'язково, діти, пишете задачі в робочі зошити, обов'язково, тому що вам треба подивитися, як це робиться. От дивіться, як змінилася третя задача. Відстань між двома точковими зарядами, якщо відомо, що сила взаємодії їхньої зменшилася у дев'ять разів. Тобто еф один була, а стало дев'ять еф два. Тобто еф два дорівнює еф один поділити на дев'ять. еф два дорівнює еф один поділити на дев'ять. Зменшилось в дев'ять разів.
Питається в задачі, як змінилася відстань ер два поділити на ер один. Ну, бачите, задача така, е, немає чисел. Діти не люблять цих задач. Ви зрозумієте, що в цьому випадку я вам рекомендую просто взяти і написати дві формули. Отож, бо перша сила, дивіться, еф один дорівнює К, кю один по модулю, кю два по модулю поділити на ер один до квадрату. А другого разу еф два дорівнює К, заряди не змінюються, кю два по модулю, а змінилося лише ер два до квадрату. Тепер мені потрібно еф два поділити на еф один. еф два поділити на еф один. Якщо я оцей вираз, діти, К, кю один по модулю, кю два по модулю на ер два в квадраті поділю на оцей, то воно ж перевернеться. Це все одно, що помножити на ер один в квадраті К, кю один по модулю, кю два по модулю. Дивіться, оце все скоротилося і залишилося ер один квадрат на ер два в квадраті. Але ж, діти, мене питають ер два до ер один. Давайте переверну. Тобто ер два в квадраті до ер один в квадраті дорівнює еф один поділити на еф два. Але ж у нас не просто еф один. У нас замість еф один дев'ять еф два поділити на еф два дорівнює дев'ять. Ну це ж то у нас було, діти, у квадраті, а без квадрата ер два до ер один. Корінь з дев'яти, ну, буде в три рази. Тобто, діти, що це значить? Що ер два дорівнює три ер один. І відповідь ми повинні з вами написати: відстань зменшилась в три рази. Ось така задача. Цю задачу вам треба обов'язково розібрати. Вона проста, але треба зрозуміти алгоритм розв'язання цієї задачі. Ну і діти перепишете, якщо треба буде, зупинити цю задачу. І ось задача номер п'ять. Це буде остання наша задача, яку я вам розв'яжу. Задача номер п'ять із вправи двадцять другої. Це сторіночка, діти, сто двадцять три. Я вам напишу параграф двадцять два, вправа двадцять два.
І сторінка сто двадцять три. Ви подивитеся, може хтось захоче умову задачі такий прочитати. Дві однакові провідні кульки із зарядами. Тобто нам дано з вами, діти, перший заряд кю один мінус, мінус п'ять нанокулон, а другий заряд дорівнює плюс п'ятнадцять нанокулон. Їх торкнули одна до одної і розвели на відстань шістдесят сантиметрів. Визначити силу взаємодії цих кульок. Діти, відповідно, я формулу залишу закону Кулона. А тепер разом з вами візьмемо і поміркуємо. От дивіться, ось у вас оця кулька має заряд мінус п'ять нанокулон, а ця кулька має заряд плюс п'ятнадцять нанокулон. Що буде, якщо ми їх отак візьмемо і доторкнемо? А дивіться, що буде. Мінус п'ять плюс п'ятнадцять і буде десять нанокулон. Коли ми їх тепер, діти, розведемо знову на відстань, як нам сказано, R нуль шість метра, то заряд же ж поділиться, тут буде п'ять нанокулон і тут буде п'ять нанокулон. Тобто тепер просто підставляємо. Сила дорівнює дев'ять на десять в дев'ятій, п'ять на десять в мінус дев'ятій помножити на п'ять на десять в мінус дев'ятій і поділити на квадрат відстані нуль шість до квадрату. Дорівнює. Дивіться, як просто, діти, робиться. Тут дев'ята степінь, тут мінус дев'ята. Значить, буде дев'ять помножить, а п'ять на п'ять – двадцять п'ять, на десять мінус дев'ятій степені поділити на нуль тридцять шість. Дивіться, дев'ять і нуль тридцять шість. Мабуть, вже скорочиться. Буде двадцять п'ять на десять мінус дев'ять, а тут нуль, нуль, чотири. Запис мені не подобається. двадцять п'ять на десять мінус дев'ять, а чотири запишу як десять в мінус другий. Мінус друга перенесеться в чисельник і буде двадцять п'ять на десять у сьомій, у мінус сьомій поділити на чотири. Ділимо двадцять п'ять на чотири. Я знаю, що двадцять чотири на чотири буде шість. Один залишається. Значить, якому переношу буде десять. два і п'ять.
шість і двадцять п'ять на десять мінус сьомій степені ньютона. Ось така, діти, така задача. Я вас попрошу, будь ласка, вдома подивіться, як я розв'язував, діти, ці задачі. Кому потрібно, зверніться на сторінку, яку я вам написав, подивіться на умову цих задач, якщо ви хочете детально розібратися, і спробуйте е, зрозуміти, що я вам написав, діти. І е, готуємося до самостійної, діти, роботи. Ну, якщо ви подивитеся на відповідь, п'ята задача нуль шістсот двадцять п'ять мікроньютон. Тобто вони хочуть, щоб я зробив ось так, дивіться, я одну кому отак переставлю, тоді буде степінь не мінус сьома, а степінь мінус шоста. А мінус шоста степінь, діти, це нуль шістсот двадцять п'ять, приставочка мінус шість, це мікро, мікро ньютон. Ну, ось так. Все, діти, бережіть себе, всім миру, спокою, до зустрічі!